Мої хороші, мої солоденькі, три шопери у нас. І зараз будемо знімати шустру розпаковку. Так, мої хороші, отак оце я вмастилася і зараз з чогось почнемо. Фріда, що ти там хочеш? Іди сюди. Туалетний папір. Раз. Ну, самі розумієте, да, на що треба туалетний папір. І почнемо з самого важкого шопера. Буду показувати, що придбала. Почну, напевно, о боже, вивалилася монеточка, монеточка з кишені вивалилася. Перше, з чого почну, це, напевно, з цих перців. Чилі червоний і чилі зелений. Тут у нас Сарочка вже поспішає, знаєте, мамки допомагати знімати, да, тому вподобаєчку дитині, бачите, як чемно оце приходить для того, щоб допомагати матусі робити контент. Чилі червоний, чилі зелений. До речі, червоний він більш такий, знаєте, гострий, а зелений більш гіркий. Захотілося яблук. Яблука ось такі японські, зелені. Я колись купляла червоні, можливо, хтось пам'ятає, да, я розповідала про червоні яблука, мені сподобалося. От, а цього разу я вирішила купити зелені. Яблука у нас дуже дорогі, дуже дорогі, наче, я не знаю, ну, тому що тут не росте, це все, знаєте, йде імпорт. І червоні купила, назву мають вони Pink Lady, не знаю, що за Pink Lady, от саме такі я ще ніколи не купляла. Я не знаю, чи солодкі вони будуть, чи вони кислі, взагалі, які вони будуть. Так, перці, яблука. Ой, дайкон. Про дайкон також багато розповідала, про цю редиску. Кіло сто, кіло сто, трошечки більше за долар. Я вже розповідала, якщо ви хочете, якщо ви, ну, варите бульйони якісь, да, м'ясні, і хочете, щоб він був прозорий, ну, не дивлячись на те, що там шумовочкою це, знаєте, зріза-, знімаєте, додайте шматочок туди просто дайкона, і буде дуже крутий бульйон. А взагалі це можна і на салати. І з медом воно дуже добре, як відхаркуюче, допомагає, і просто, знаєте, як з часником, куди завгодно. Ну, ще маринувати його класно, дайкон. Далі йде солодка картопля, але зараз не сезон солодкої картоплі, тому що зима календарна пройшла, вона саме, от, знаєте, взимку те, що треба. І вона зараз, я купила фіолетову, вона така манюнічка. І, знаєте, ну, тут дев'ятсот грамів виходить. Так, бачите, дитинка тут вітається з вами, вітається, вітається моя дитинка з вами. Оце фіолетова картопелька солодка, або батат його називають. А, Звісно, що я завжди намагаюся, як бачу, в продажу є бітру, ця, як його називають, буряк. Якщо є буряк, намагаюся його завжди купляти, але цього разу не, ну, не те, що не пощастило, а він такий, знаєте, завеликий. Чотири штучки тут, виходить, цього буряка. І він, ну, дійсно, знаєте, великий, він довше вариться, електрика у нас також не дешева. Але буряк треба вживати. Це, знаєте, для тих, ряту-, порятунок для тих, у кого це низький гемоглобін, у кого анемія і взагалі погано засвоюється вітамін бе дванадцять. Взагалі група вітамінів Б і заліза у кого погано засвоюється. І капусти вісімсот грамів шістдесят центів виходить. Це от проста капуста, проста звичайна капуста. Так, наступного у нас зараз буде шопера. Шопер наступний. В шопері наступним у нас іде йогурт. Я перший раз купляю такий йогурт. Тут написано, що тут якихось дев'ять амінокислот. А також тут написано, що це lactose-free Greek yogurt Natural. А, ніколи, я ж кажу, ніколи шістсот, шістсот вісімдесят грамів, ніколи такого не купляла. Але знаєте, що мене ще змутило? Тут написано lactose-free, да? Але оця наклеєчка, можна її зірвати ось отак. І тут буде написано, що не додано цукру, не додано цукру. Тобто оця наклеєчка якось своїм життям живе. Я не знаю, може воно так і треба. Е, ну, не знаю, не знаю. Хоча, от перегортаю, написано, що тут нуль цілих п'ять десятих відсотка жиру, а не додано туди ніяких підсолоджувачів. І знов-таки lactose-free, бачите, і це йде він як з цього. Я не пойму, бо тут воно заклеєно, це треба обдирати, щоб прочитати. Це австралійський продукт, тому що тут кенгуру <laughs> намальована. От. Чи це просто йдуть інгредієнти а, з Австралії. Ось отакий йогуртик. йогуртик. У мене зараз на коліна, я не знаю, видно вам чи ні, залізла мала і сидить оце Сарочка. Сарочка, яка ти в мене красуня, яка ти в мене красива дівчинка. Да, молодець. Так, а далі, далі морква. Морква китайська, дешева, вісімсот грамів. Да, Chinese carrot, так вона називається Chinese carrot. Вообще копійки. Копійки.
А, дешева китайська морква, вона не органічна, сразу кажу. Цибуля фіолетова, шість штучок, ось така, бачите. Вже почищена цибуля фіолетова, вже почищена. Це дуже добре. Далі йде молоко, молоко безлактозне. До речі, молоко безлактозне, ви знаєте, навіть тваринкам можна давати. От, дорослим тваринам, як і дорослим дітям, молоко, молочні продукти, особливо, ну, молоко цільне чи пастеризоване, бажано не вживати. Це зараз, знаєте, не тільки проблема азіатів, що у азіатів дев'яносто відсотків не засвоюється лактоза. Насправді у всіх нас, дорослих людей, ну, скажімо так, ми не дуже добре перетравлюємо, перетравлюємо молоко. Так, ти мене зараз чилі тут нанюхаєшся. А, тому, ну, безлактозне краще за все. Це, знаєте, оскомину збити, коли хочеться щось такого, да? І не знаєш що. Яйця. Яйця органічні, як завжди, щоб курочки були на вільному вигулі. І, як завжди, щоб була така пакування, було пакування також органік, тобто, щоб це не був пластик. Отакі яйця. Я купила дві упаковочки, тобто двадцять, виходить, що двадцять яєць. двадцять яєць. Називається це Heritage, да. Aro Organic Eggs Heritage. І тут якийсь сертифікат, і да, дійсно, що курки, вони на вільному вигулі, що вони там, знаєте, десь в темряві не сиділи. А, ліквід для прання, пральний порошок, ну, точніше, ліквід, не порошок. А, жидкость, рідина. Рідина. Далі. Сарочка, ти, звісно, можеш трошечки, дитинка, можеш ти трошечки посунутися? Мама тут показує, що вона купила. Ананасики. Ананасики вже порізані, куди вже без ананасиків. Порізаний ананасик коштує два долари. От, е, чай, green tea жасмін, ось отакий. В пакетиках, в пакетиках. Тут, ну що робити, на Азіатчині, ви знаєте, зазвичай чайки йдуть в пакетиках. Це дуже рідко, і те, що заварне, воно якось таке дивне. Е, кава Нескафе, це коли там, знаєте, оскомину збити, але я так, побільше, щоб да, для перепічки, щоб дуже добре. Хлібчик, хлібчик, ну, типу, знаєте, там у них своя пекаренька. А Farmers, написано, що якийсь фермерський хліб двісті дев'яносто грамів, два з половиною долари. Отакий, двісті дев'яносто грамів. Отакий хлібчик. Далі.
А, перці, паприка чотириста п'ятдесят грамів, три штучки. А, ну, не знаю, органік, не органік. Мені здається, що це не органік. Да, це теж не органік. Ну, тобто, ну, понятно, да, що органік — це те, що без додавання оцих всяких, знаєте, що сприяє тому, щоб воно скоріше зростало. Карі. Карі з овочами. Три штучки японське карі. Також неодноразово вже його показувала, розказувала, дуже вподобала його, тому періодично його купляю. Дуже легко готувати, просто можна вже в готовий рис, якусь готову спра-, страву додати, три-п'ять хвилин, і вже воно, знаєте, можна їсти дуже добре. Так, відразу сразу покладу це в шухлядочку. А, дітям смаколиків купила. Цього разу для чихуа не було, було для шинцу Real Chicken Meat, а, з морквою. Отакі. Тут написано, що як давати, да? Якщо е, е, маленька порода від одного до п'яти кілограмів, давати одну, одну з половиною оцю паличку. Ну і для порід, які крупніше, там вже можна дві, дві з половиною до чотирьох. Так, і великим собакам, великим собакам, мабуть, на один зуб. А собакам до двадцяти кілограмів можна чотири до семи максимум на добу. А далі тофу йде, місцевий твердий тофу, дві штучки, ось отакий. Це для тих, хто не вживає м'ясо. От. І м'ясо, я-, яке я беру для дітей. Тут іде позначка, оця, а, ес сі пі, це, а, відділу, відділу, який продає м'ясо, яке вирощено, а, без гормонів, е, без, ем, антибіотиків. А, я вже розповідала, що завжди в таких відділках трошки його менше, ніж звичайних, де? Ну, що це вважається натуральне м'ясо. От, і написано, що годувалися тваринки пробіотиками. Ой, Сарочка, ой, моя дівчинка налякалася. А, написано, що годувалася тваринка, ну, chicken, що там, що пробіотиками. Оце все, такі м'ясочки, це я все беру дітям, писицям, писицям беру, да. Що всі оці тваринки Вони годувалися пробіотиками і вони не отримували ніяких гормонів і ніяких антибіотиків. Отакі у нас сьогодні покупочки були. І зараз би ще було б добре знайти, знайти чек, щоб відразу я сказала, скільки я за все заплатила. Так, оце, мабуть, чек, да, я так думаю. Чи це так, на дату подивитися, а тут чеків багато. А яке у нас сьогодні число? М? Мої хороші, зараз гляну. А, ні, це не цей чек, це взагалі з іншого магазину, просто старий болтався, на що він мені, я не знаю. Сарочка, ти їсти хочеш? Зараз, діти мої. Мамка тут познімає і буде вам вечерю давати. Да, моя дівчинка. Да, моя дівчинка така пухнаста. Оце гарна, красива песиця така, ти що? Ти що? Де оцей чек? Кудись я його вже поділа. Тепер треба оце, е, брати телефон, дивитися в телефоні, щоб порахувати, скільки я за все оце, виходить, да, заплатила. Зараз вибачаюсь.
Водичку купляла ось цю, виходить, дві штуки такої водички і дві е, баклажечки з водичкою. І оце все, е, що я взяла, да, це все вийшло, виходить, майже сто доларів. Да, майже сто доларів. Такі у нас сьогодні були покупочки. Дякую всім за увагу.
Ну і на додаток, за традицією, мої хороші, всім і кожному хочу побажати, щоб у нас завжди були гроші на все те, що ми хочемо собі придбати, і щоб ще у нас залишалися на добрі і корисні справи завжди були гроші. Не забуваємо підписуватися на шустру розпаковочку, не забуваємо тисяти вподобаєчки чи дізлайки, якісь смайлики, там, не знаю, хоч какашечні а, залишати, тому що це дуже допомагає насправді, якщо нуль, ви бачили, якщо нуль реакцій, понімаєте, то і той, во, то і канал <laughs> ніяк не просувається. От, тому, будь ласка, якусь реакцію, якусь реакцію залишайте. От, і щоб до вас так вдача, вдача приходила, і гроші, щоб до вас так приходили, як ви нам оце вподобайки тицяєте. Все, всіх любимо, цьомаємо і до зустрічі в наступних відосах. А які це будуть відоси? Чи то буде АСМР, чи то знов буде шустра розпаковка. Це вже я вам не скажу, це, знаєте, як то кажуть, карта ляже. І також не забуваємо дивитися шоци, от, тому що шоци також Шопотиха знімає, да, да, да. Все, всім, всім всього найкращого.